Букварик з тигриком і війні, ми будемо разом вивчати, і ти з нами вчитись, спіши щоб навчитися добре читати. Е, як би не було сумно, але вивчення букваря підходить до завершення. Так Віні, А може, ми не будемо завершувати навчання. І вигадаємо ще кілька букв. Т Та ти що, тигрику? Тих букв що існують цілком достатньо, і нових вигадувати не треба. Так. так Я про це не подумав. Ти вибач війні. У тебе під ногами. Пробігла ящерка. Ну, і що з того? Слово ящерка починається з букви Я. Тож, давай сьогодні з друзями вивчимо цю букву. Сьогодні ми вивчатимемо букву Я. От Послухайте. Ящерка прудка юлою, а вмить пробігла під вербою. Спробуйте, нас доженіть. Лиш за хвостик не тягніть. А я придумав цікаву гру. Давайте розгадаємо кросворд і прочитаємо ключове слово, виділене жирними літерами. Кинути вгору то біле, кинути на землю то жовте. Яйце Товстий гнат при землі не знать. Сам червоний, а чуб зелений. Буряк Має шкір сім, витискає сльози всім. Mm -hmm. Цибуля. Їх не сіють, не жнуть, а самі родяться. Бур'яни. Що то за твір, що не чоловік, не звір, а має вуса? Ячмінь. Що утримує корабель на місці? Якір наступна буква Ю. Юрок пташечка мала. Прилетіла до села. На парканчик сіла Юрк і полетіла. Я знаю вірші про Юрка та Юлю. Імена цих дітей починаються буквою Ю. Віршик Юлю кликала зозуля, на лужок побігла Юля, поміж квітами гуляла і букет собі нарвала. Загукала в лісі Юля. Дуже дякую Зазулі. В Юри є сестричка Юля, невеличка виридуля. Любить Юля утікати, бо не хоче йти до хати. Доганяв Юрасик Юлю і набив на лобі гулю. Давайте прочитаємо слова і речення. Юля Юра Юрба Юшка. Юрта Юна людина, велика калюша, конюшина для кролика, гаряча, гривна юшка. Хлопчик малює ліс? Хто з нас не любить цирк? А це слово починається буквою «Ц». Цуценятко і цапенятко пустували до темна. Перекинули горнятко і налякали цвіркуна. Так-так. Мені сподобалось розгадувати кросворди. Давайте розгадаємо кросворд і прочитаємо ключове слово. Росворд. Без голови, а в шапці одна нога і та без чобота Це цвях. Шкір має сім, а сльози випускає всім. Цибуля. Смачненька, маленька, малим дітям солоденька. Ха, цукерка. Без рук без ніг, а сліпця водить. Чіпок. Не маючи ні нот. Ні струн всю ніч цвірчить малий цвіркун. Я придумав нову гру. Зі слів випало по дві букви. Потрібно здогадатись, де стояли букви. І Прочитати слова цибуля цукор, цвіркун, цукерка, це глина, це Вівця. Сонце. Сумийця. Криниття. Ну, от ми й дійшли до останньої букви у букварі. Це м'який знак. Півень, горобець, ведмідь. Знак м'який в словах стоїть. Журавель, дельфін і рись знак м'який. Не помились. Розгадайте ще декілька загадок. Загадки. Поховались за пеньки довгоногі хлопчаки. У картузиках руденьких називають їх Опеньки. Горів в траві росистій ліхтарик золотистий. Світив і враз потух, перетворився в пух. Кульбаба! Я маленький, я гладенький, пав із гілки на горбок. Як не візьмеш в козубеньку, тут шумітиме дубок. Жвалуть. Так, тигрико, тепер скажи, ми вже все вивчили? Нічого не забули? <гум> Ніби нічого. О, та ні! Згадав! Ми забули про апостроф. П'явка в пірїна в'ється. Знак Апострофом зоветься. П'ять цукерок з'їв хом'як. Дуже симпатичний знак. Ну ось. Тепер ми вивчили весь букварик. А Б, В, Г, Д, Е, ось же перша сімка є. Є не сім, а вісім, сім сперечались же Далі пісеньку вели. І мирило їх, а і в шапочці стоїть новій. М, м, П, Р разом ходять від тебе, Еси свистало, те товклось, У, у Х, це час далось, ша і Ща в гурті зівак загубили м'який знак. Ю, і я не вийшли з гри. Всі ми тут нас тридцять три.